29 квітня, 25 рік, Вінниччина. І ось продовження історії про окулянти. Мабуть, і завершення цієї історії на даному етапі. 3 дні тому показував, в якому вони були чудовому стані. А зараз, після вчорашнього морозу, ніч з 27 на 28 квітня, ось так. Вчора вдень ще не було ніяких ознак, а сьогодні точки росту почали сохнути, в'янути. Ось і все. І так майже кожен. Те саме з абрикосами, сливами. Єдине, тільки груші витримали. Так, якщо дивитися здалеку, ніби все непогано. Але на кожній прив'яла точка росту. Воно то може потім відбити новий пагінчик десь з-під одного з цих листочків. Але це буде не раніше, ніж через місяць. І за сезон з нього не виросте нормальний повноцінний саджанець. Ось так, не вірив я, що буде такий заморозок, що прям такої шкоди наробить. Я вже навіть не показую ті абрикоси, плодики, маленьку зав'язь, які почорніли одразу ще вчора, які витримали ті минулого разу морози, які були протягом 5 діб. Я ще тоді змирився, що абрикос не буде. А тут ще й таке з окулянтами. Все. Їм хана. Вирішив зняти відео, тому що багато хто написав під попереднім відео в коментарях, щоб продовжував далі знімати, як розвиваються окулянти. Ну от, знімаю.
Мабуть, на цьому ця історія про ці окулянти і закінчиться. Проти природи не попреш. Вона може отак кількома годинами перекреслити всі ваші сподівання, всі ваші мрії, плани, задуми на цілий рік. Та який там рік? Я цих сортів чекав, я їх шукав, я їх отримав, зробив прививки, вони прижились. Тут їх забрав мороз. Да, дива не сталося. Я до останнього не вірив, що таке може бути. Там внизу берег, тут якраз перехід. І сюди тянуть морози. Все, дякую за увагу.